Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами готуємо ось такий красивий салат. Оскільки в складі нашого салату є печериці, тому розпочати хочу саме з них. У мене вже розігрілась сковорідка, налила буквально столову ложку олії. І тут у мене середня цибулинка, яку я порізала тоненькими напівкільцями. Перекладаю і буквально декілька хвилиночок її посмажу. Вогонь у мене середній. Далі до цибулі буду додавати печериці. Я їх попередньо промила і порізала вже ось такими тоненькими пластинками. Перекладаю до цибульки. Відразу трішечки підсолю, перемішаю і буду обсмажувати. Періодично буду перемішувати на середньому вогні, смажу до того моменту, коли випарується вся рідина і гриби почнуть засмажуватись. Грибочки я обсмажила, переклала у тарілочку і вони в мене охолоджуються. Ну і поки підготуємо інші інгредієнти. Нам буде потрібно копчене куряче філе, в мене двісті сімдесят грамів. Потрібно буде два плавлених сирка, три яйця. Яйця в мене були достатньо великого розміру, тому взяла три. Якщо будуть маленькі, можна взяти і чотири. Дві помідорки, я взяла дві і там побачу, скільки піде, можливо менше. Далі петрушка, яку я вже подрібнила, пучок такий хороший потрібно взяти. Декілька зубчиків часнику, тут уже до свого смаку я взяла три невеличких, пропустила через прес. І для заправки нам знадобиться майонез, я, як завжди, використовую домашній. Для початку куряче філе буду нарізати кубиком. Спочатку наріжу на декілька слайсів, потім ось такими смужечками, ось таким невеличким кубиком нарізаю далі. Слідом відразу наріжу помідорку, розрізаю навпіл, прибираю ось цю плодоніжку і буду нарізати тоненькими скибочками. Я взяла ось окрему мисочку і сюди на великій терці буду натирати яйця і плавлені сирки. Тепер сюди додаю часник. Якщо кому буде потрібно, можна також підсолити, і майонез із загальної кількості приблизно десь три-чотири столових ложечки. Все перемішую. В результаті має вийти маса середньої консистенції, не густа занадто, ну і, звичайно, що не надто рідка має бути. Тут контролюйте майонез, якщо потрібно менше, більше, тут все це, звичайно, можна по ходу відрегулювати. У мене пішло три столових ложечки. Салат я збиратиму за допомогою кільця і першим шаром викладаю сюди нарізане куряче філе. Розрівнюю і ось так злегка ложкою трішки приминаю, щоб більш шар був щільнішим. Зверху роблю тоненьку сіточку із майонезу. Далі викладаю половину нашої сирково-яєчної маси.
Так само рівномірно все розподіляю. Тепер буде шар із грибів, і на момент, коли ми їх додаємо у салат, вони повинні охолонути. Перекладаю і рівномірно також розподіляю. Тепер роблю знову тоненьку сіточку з майонезу. І поверху буду розподіляти решту сирно-яєчної маси. Тепер помідорки. Ось так буду брати. І одна на одну буду ось так по колу розкладати. В результаті мені вистачило однієї помідорки, ну а тут уже потрібно буде орієнтуватися залежно від розміру. Можливо, потрібно буде і дві, якщо маленьких. І в центр я ось хочу ще покласти петрушку. Кільця я прибрала і, в принципі, салатик готовий, його можна ось так уже і залишати, але я ще хочу ось прикрасити петрушечкою, тому ось боки посипаю. І ось такий в результаті яскравий салат у нас вийшов. І враховуючи той факт, що зовсім скоро День закоханих, такий салатик можна приготувати навіть на романтичну вечерю. А я всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я всім бажаю миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.